Першу групу призовників Бердичівщини відправляють до збірного пункту у Житомирі. Із нуля годин п'ятнадцятого квітня для них почалася служба в українській армії. Сумлінно виконувати покладені завдання закликав юнаків комісар Бердичівського військкомату Олег Коріненко. Наші земляки ніколи не заплямовували честь військового мундиру, отож і нинішні призовники мають служити гідно, підтримуючи у лавах Збройних сил України дух колективізму та чоловічого товариства. Традиційними у напутніх словах комісара є прохання не забувати про батьків. Лише кілька слів у листі, що живий-здоровий, і чекати на повернення хлопців зі строкової служби близьким буде значно легше. Зі слів самих призовників, сьогодні більшість із них переживає змішані почуття.
Служба в армії – це почесний обов'язок, я вважаю, кожного мужчини. Е, Зараз, ідучи в армію, трошки якесь таке, я відчуваю, трошки якась печаль, трошки радість, все разом. Тому що, але я вважаю, все буде нормально, я прийду зміцніший духом, тілом, і все буде добре.
Ми йому бажаю скоріше повернутися зміцнішим мужчиною настоящим. Ну що, буду чекати, звісно. Нехай служить.
Хлопці йдуть до армії фізично та морально загартованими, впевнений військовий комісар. Рік служби не пройде для них даремно.
Зараз Збройні сили майже всі вже переведені на професійну основу, більшість їх. Тобто навіть в нашу двадцять шосту артилерійську бригаду Бердичів, наприклад, призиває всього лише п'ятнадцять призовників. І до кінця року наша бригада має бути професійною вже, контрактною. Тобто армія переходить на контрактну основу сама, плавно, без додаткових вказівок. Хлопці чекають, звісно, фізичне навантаження, але чекає вместе з тим і цікава чоловіча робота, навчання, освоєння спеціальності.
Більш райдужний настрій панував серед військовозобов'язаних, звільнених у запас. Із рідними домівками чоловіки не розлучаються. На них чекають перевірочні збори, що відбудуться у двадцять шостій артилерійській бригаді. Ті, хто в свій час вже відслужив, знову одягнуть військову форму і на один день стануть до строю своїх підрозділів. Військовозобов'язані запасу прослухають курс лекцій, ознайомляться із технічним парком бригади та життям нинішніх солдатів.
Збройні сили зараз не мають можливості по місяцю, по три місяці збори, але на одноденні збори ми маємо право і можливість їх залучити. Тобто я вважаю, що це дуже цікавий захід і потрібний сьогодні нашим чоловікам також.